Всім привіт! Сьогодні хочу висадити свої пророщені бульби бегоній у горшки. Почну з ґрунту. У мене перегній. Для рихлості цього ґрунту я використовую перліт. Купила ось пачку перліту, розпаковую його. І хочу сказати ще один негативний момент перліту у тому, що його пил є шкідливим для легень. Тому стараюсь по чуть-чуть його всипати в ґрунт і вимішувати. І роблю це, звичайно, на відкритому повітрі. Перліт добре розрихлює землю, і кореням бегоній буде легше рости, тому що вони дуже-дуже дрібненькі.
Ось мої бульби бегоній, які вже проросли. Оці останній раз я замовляла 3 штуки ампельних, от вони також проросли. Хоча одна була не дуже хороша, вона мені не дуже подобалась, але вона, в принципі, проросла також, так що вона все ж таки жива. Так, ці дві кущові бегонії, а ці дві ампельні білі, які росли в мене в минулому році. Тому зараз буду вже всіх їх висаджувати у горшки. Так, далі беру горшочки. Ось такі у мене салатовенькі. Діаметр цього горшка 20 на 13. Думаю, в принципі, для бегоній підійде, тому що в них не така велика коренева система. Так, і головне, що він такий ширший, в принципі. У мене були в минулому році ось такі горшки. Тут вони діаметр 25 на 16. Ці ще більші. Шукала такі, звичайно, але таких не знайшла на даний момент, тому взяла трошечки менших. Ну, думаю, не страшно. Теж непогані. Горшочки вже зробила дренажні отвори. Можете бачити. Зробила 4 штучки. Так, насипаю сюди свою землю приготовану. Так, ще хотіла сказати, якщо ви використовуєте не такі підвісні горшки, як я буду використовувати, а ось, наприклад, що в мене ось такі горшочки були, я також буду в них садити, які стоять так на землі, то в них, звичайно, крім дренажного отвору, я ще на низ кидала камінчики для того, щоб ще зробити додатковий дренаж. Тому що бегонія не любить застою води. Якщо буде багато води, вона може згнити. Так, і зараз починаю садити.
Почну із цих своїх великих горшочків. Тут в мене ще минулорічна земля, яку я таким самим чином годувала, як я вам вже і показувала. Змішувала торф свій із перлітом. І ось така земля у мене утворилася рихла. Так, чуть таке заглиблення невеличке зроблю для бульбочки. Пролию зараз. Тут я хочу посадити кущові свої. Так, легенько я тут ще також пролию. Добре. Так, легенько постараюсь із землею взяти, щоб не зрушити корінчики. Ось так ставлю її, присипаю з сторін. Так, насиплю ще землі, обсиплю так. Тільки я не закриваю оцю верхню частинку бульби. Вона має бути наверху поки що, тому що тут нові бруньки можуть з'явитися, з яких виростуть пагони. Тому поки що я не засипаю верхню частину бульби. І поверху легенько проливаю, по бульбі не лию, а отак навколо проливаю. І все. Це так саджу всі свої бульби. Вже висадила всі свої бегонії. Як я вже казала, верхню частину, ось тут цю бульбочку я не засипаю повністю. Засипати її потрібно буде пізніше, коли вже пагони виростуть більшими стануть, так, тоді можна буде засипати, коли точно буде видно, що більше таких брунічок немає. Ось тут ще молоденькі є, які також будуть виростати в пагони, на яких буде також цвітіння. Тому верхню частину не засипаю. Так, і в маленьких горшочках також повисаджувала бегонії. Вже дві бегонії у мене ось тут зверху біля дверей. Так, вони у мене в минулому році також росли. І хочу сказати, найкраще місце для бегонії — це напівтінь. В тіні також можуть рости. Наприклад, мої оці дві бегонії, які біля дверей, вони практично завжди в тіні. Цілий день. Тільки з самого ранку тут трошечки сонце. Так, можливо, до годин 10, а далі тут цілий день тінь. І вони тут дуже добре ростуть і розвиваються, і дуже гарно цвіли в минулому році. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Гарного цвітіння ваших квітів в саду.